Усім привіт! Саша Скрипак тут. Сьогодні я розповім свідоцтво чергове, але перш ніж розповім цю історію, хочу два слова сказати про фонд M2U або Ministry to Ukraine, або українською служіння Україні. Це фонд, до якого я маю честь бути залучений, до його служіння, до його роботи. У нас є чудова команда, вона складається з блискавичних людей і посвячених християн, християнок. Ми з дружиною, велика частина цього фонду, також Надя Лісніченка і, я вважаю, Ярослав Лісніченка, як її чоловік, Аліна Дуднік, а також Антон Дуднік, як її чоловік, вважаю його участь також важливою. Аня Жовтякова, і куди Аня Жовтякова без свого чоловіка Діми Жовтякова? А також Неталі Дігтяренка. І Ден Дігтяренка дуже велика частина життя Неталі, а значить життя, служіння і роботи фонда M2U. Ми маємо за мету в нашій роботі і діяльності це партнерство, розвиток партнерства, підтримка партнерства. Ми віримо, я вірю в те, що церква в Україні має мати партнерів. Це біблійно, це дизайн і задум Божий для кожної помісної церкви, щоб вона не була одна. Коли я кажу партнерство, я маю на увазі партнерство, яке переслідує ціль. Це мати друга, мати іншу церкву чи організацію, яка може допомогти тобі. Ми можемо, як церква, допомогти тій організації, яка допомагає нам, чи тій церкві. А також ми вдвох, перепрошую, можемо об'єднатись для того, щоб допомогти третій стороні. Тобто нам хтось допомагає, ми комусь допомагаємо, і ми вдвох допомагаємо третій стороні. Я вірю в таке партнерство, і я вірю, що це біблійне партнерство, і воно дуже важливо для кожної помісної церкви, також в Україні, особливо під час війни. Ми, як фонд, як команда M2U, ми шукаємо для церкви в Україні партнерів. Знаходячи цих партнерів, ми створюємо умови, щоб їх партнерство було максимально ефективне, щоб воно приносило плід, щоб цей плід був очевидний і щоб цей плід був для слави Ісуса Христа і для розповсюдження Його царства на землі. Тож, знаходячись чи в Україні, чи в Сполучених Штатах, я, як той, хто безпосередньо приймає участь в роботі фонду M2U, займаюся пошуком партнерів для церкви в Україні, а також сприяю їх стосункам, їх відношенням і їх продуктивності.
Історія. Багато років я мріяв і думав про те, щоб до служіння в Україні, до служіння в українській церкві долучилась одна церква Сполучених Штатів. Це Calvary Church з міста Гранд Репідс, штат Мічиган. Я дуже давно спостерігаю за життям і служінням цієї помісної церкви і скажу вам, що вона дуже-дуже гарна церква. Вона місійна, вона посвячена благовістю, зрощуванню учнів. Вона має чудове богослужіння, дитяче служіння, служіння, які роблять учнів, підсилюють християнство, розповсюджують християнство. І ціннісно, ми дуже-дуже схожі, як церква з ними. Але мої мрії, щоб вони долучились до служіння церкви Алмаз в Україні, це мої мрії. А реальність вона така, що вони не потребували нас особливо. І не потребують до сьогоднішнього дня. Вони доволі зайнята церква, і вони перевантажені зобов'язаннями і різною діяльністю. Тому, як вони не потребували, так і не потребують по сьогоднішній день. Але і я, і моя дружина, і моя донька Ліза, і моя сім'я, і Слава з Людою Лесик долучились нещодавно. Ми будуємо дружбу, ми будуємо стосунки з церквою Калварі в Гранд Репідс, штат Мічиган. І під час того, як ми просто товаришуємо, дружимо, Бог посилає нам дуже приємне знайомство, дуже цікаве знайомство. Одного разу ми потребували ночівлі в Гранд Репідсі, і ми звернулись до церкви до церкви Калварі з проханням, чи не могла б якась сім'я надати нам ночівлю для нашої великої сім'ї. І одна сім'я, чоловіка звати Дон, дружину звати Стейсі, вони відкрили двері свого дому для нашої сім'ї і стали нашими друзями. Ми дуже-дуже подружилися. Дон є старійшина в цій великій благословенній церкві Калварі. І він розумів, що ми шукаємо партнерство і що ми прагнемо до партнерства. Але я бачив, розумів, що вони не цікавляться алмазом безпосередньо так, щоб долучати церкву до того, щоб церква Калварі ставала партнерами церкви Алмаз. І для мене це не проблема, я таких випадків знаю дуже багато. Але Дон і Стейсі дуже полюбили і нашу сім'ю, і полюбили Україну, і полюбили церкву Алмаз. І вони думали, що б вони могли зробити для церкви Алмаз незалежно від церкви Калварі. І ось що вони зробили. Вони познайомили нас з братом Стейсі. У Стейсі є рідний брат. І цей брат, він є пастор невеликої церкви на півночі Мічигану.
І він такий доволі активний, він дуже має стосунки з багатьма церквами, всі вони невеличкі церкви, тому що містечко невелике. І ось що відбулося. Стейсі познайомила нас з Майком. Ми провели чудовий час, він задавав тонни, тонни питань щодо України, щодо війни, щодо служіння церкви під час війни. І він дуже зацікавлений. Але він мені постійно казав, ну у нас маленька церква. Я не знаю, як ми можемо вам допомогти якусь прийняти участь в вашому житті. Я казав, нічого страшного, коли Господь відкриє нам бачення, то ми все зрозуміємо. І ось нещодавно я отримав від нього повідомлення про те, що йому прийшла на думку цікава ідея, і він хоче її втілити. Він хоче написати, і він вже це зробив, в місцевій газеті розташувати запрошення, ну, по-перше, статтю про Україну, а по-друге, про служіння і роботу церкви під час війни в Україні, а по-третє, розташувати запрошення на особливий вечір, на особливу подію, яка відбудеться наприкінці листопада. І він буде через цю газету, дуже популярну в тій місцевості, в околицях, запрошувати всіх. Всі церкви, всі служіння, всі організації. Я не знаю, скільки людей прийде, я не знаю, хто там буде, але це дуже-дуже цікаво. Те, що він зараз об'єднує навколо цієї зустрічі всі церкви, які доступні йому, всіх друзів, пасторів, всіх запрошую, запрошую дуже проактивно. Тому скоро ми вирушаємо до Мічигану, їдемо на північ Мічигану, їдемо на зустріч з новими друзями, з новими знайомими. Побачимо, що Бог зробить. Це дуже цікаво, але ця подія буде на рівні міста. І я буду представляти Україну, я буду розповідати про служіння церкви в Україні, я буду розповідати про можливості, які церква має в Україні сьогодні. І у мене буде блискавичний перекладач, найкращий в світі, це моя дружина Ольга. Цікаво, да? Жужжить. Тут постійно такі літають. І для українця це неприємні звуки, але таке. От. Тому порадійте разом зі мною. Я обов'язково вам розповім, як що відбулося. Прошу молитись, особливо тих, хто посвячено молиться за Алмаз, за церкву в Україні, за служіння, за партнерів, за розвиток партнерства, за фонд M2U, Ministry to Ukraine. Хто молився, я вірю, що це відповідь на ваші молитви. От. Побачимо, які двері Господь нам відкриє, але там, де мені здавалось, що все, немає зацікавленості, тільки дружба, тільки стосунки, з часом настає час, коли Господь відкриває нові можливості. Готуємось до зустрічі з новими друзями, з новими потенційними партнерами. Дякую, що були зі мною.